Привіт, друзі! Літо – це час канікул, відпочинку і нових відкриттів. Ми запрошуємо тебе доєднатися до нашого проєкту «Місяць творчості», який розпочинається прямо зараз. Кожного понеділка в червні ми запускаємо новий челендж. Разом будемо малювати, співати, танцювати, декламувати і, звичайно ж, читати. Сьогодні ми відкриваємо літературну сторінку наших челенджів і запускаємо перший з них, який має назву «Сторінки, що гріють серце». Цього тижня ми будемо говорити про книги. Книги – це справжні скарби, які вчать нас бути добрими, які вчать нас мріяти, які допомагають пізнавати світ і завжди є дуже-дуже цікавими і корисними. А зараз я пропоную вам відповісти на питання цікавої вікторини про українські народні казки. Ви готові? Тоді поїхали! І перше питання нашої вікторини. Хто такий Котигорошко? А. Це маленький хлопчик з величезною силою. Б. Злий чаклун. В. Лісовий звір. Ну, діти, хто це? Так, правильно, це варіант А. Маленький хлопчик з величезною силою. Що найчастіше шукають герої українських казок? А. Золото. Б. Щастя і справедливості. В. Магічні палички. Хто здогадається? Так, звісно, щастя і справедливості шукають найчастіше герої українських казок. Наступне питання. Яка тварина в українських казках часто буває хитрою та спритною? А. Ведмідь. Б. Вовк. В. Лисиця. Подумайте добре, хто це? Так, це дуже легке питання. Правильно, це лисиця. Хто допомагає героям казок долати труднощі? А. Злі чарівники. Б. Дракони. В. Друзі і чарівні предмети. Здогадались? Так, друзі і чарівні предмети. Про що розповідають найчастіше українські народні казки? А. Про пригоди, добро і справедливість. Б. Про космічні пригоди. В. Про спорт і змагання. Як ви думаєте? Так, це варіант А. Про пригоди, добро і справедливість.
Супер! Ви молодці! Ми пишаємось вами, наші розумники і розумнички. Ну а зараз я пропоную вам трохи порухатись і розім'ятись. Читати – це не тільки корисно, але й дуже-дуже цікаво. Тож зараз я пропоную вам доєднатись до нашого рухливого інтерактиву, який так і називається «Книжковий рух». Для цього вам треба всім піднятись, розправити свої спинки і бути дуже-дуже уважними. Адже зараз я буду називати різні слова, пов'язані із книгами, а ваша задача швидко виконати рух. Тож запам'ятовуйте. Коли я буду казати книга, ми показуємо книгу, яку розгортаємо. Книга. Розгортаємо книгу. Чудово! У вас добре виходить. Наступне слово – історія. Ми дуже швидко, швидко, швидко гортаємо книгу, читаємо історію. Цікаво, цікаво. Історія. У вас вийшло? Я вас вірю, ви молодці. А тепер ми покажемо слово герой. Герой. Ми отак ручку вгору ставимо одну, а одну собі на пояс. Герой. Чудово! Запам'ятали? Книга відкривається, потім історія, швидко гортаємо книгу, і герой, ручку догори. А тепер я буду називати ці слова дуже швидко, а вам треба бути уважними і не збитися. Готові? Поїхали! Книга, герой, історія, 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 герой, книга, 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 герой, історія, герой, герой, історія, книга, книга, герой, історія. Супер! Я ставлю вам ось ці вподобайки. Ви молодчинки, ви розумнички, ви найкрутіші. Пропоную вам пограти в мою улюблену гру, яка має назву «Хто це?». Я буду описувати вам казкових героїв, казкових персонажів українських казок, а вам слід здогадатись, про кого йде мова. Починаємо? Це тварина, яка дуже пустувала і усіх обманювала. Вона жила у хаті господаря, але дуже нечемно поводилась. І весь час казала, що вона не їла і не пила. Про кого йде мова? Ви вже здогадались? Ну? Так, вірно, це коза Дереза. Ви молодці. Продовжуємо. Наступний персонаж – це дуже хитрий, але дуже кмітливий кіт, який завжди виходить з будь-якої ситуації переможцем. Хто це? Нумо? Ви знаєте, хто це? Так, це пан Коцький.
Це бичок, зроблений з соломи, який став гарним помічником для бабусі і дідуся. Хто це? Чекаю на відповідь. Так, це легке питаннячко. Це солом'яний бичок. Це хлопчик, який ожив із маленької деревинки. Він дуже любить риболовити, а ще мандрувати лісом. Хто це? Здогадались? Розумнички, це Івасик Телесик. Чудово! Ви дуже класно впоралися з завданнями нашої вікторини і показали, що гарно знаєте сюжети українських народних казок та їх персонажів. Ну а зараз треба дізнатись завдання на цей тиждень. Запрошуємо кожного з вас обрати свою улюблену книгу. Це може бути казка, вірш або оповідання, яке надихає і зігріває ваше серце. Поділіться своїм вибором з нами, опублікувавши фото або відео з книгою у соціальній мережі Facebook на сторінці «Позашкілля Донеччини». Також ви можете намалювати ілюстрації до цього оповідання або до цієї книги. А ще можете просто вигадати свого героя і також поділитися своїми малюнками на нашій сторінці «Позашкілля Донеччини». І не забувайте ставити хештег «Сторінки, що гріють серце». Друзі, ми дуже-дуже-дуже чекаємо на ваші роботи, пишаємось вами і читаємо з вами разом. До зустрічі, до наступного понеділка. Па-па!